Коли ми розійшлися, я просто відчуваю себе спустошеною. Він був всім моїм життям. Я взагалі не знаю, що мені тепер робити і як жити далі. Саме такі фрази я чую в своєму кабінеті, коли до мене приходять клієнтки після розставання чи розлучення. Вони ніби спустошені, вони у відчаї і не знають, що їм робити, адже присвятили своєму партнеру майже все своє життя. І коли партнер від них йде, їм здається, що життя втрачене. Привіт, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про те, як не вмерти після розлучення. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі. Адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, розлучення, розставання. Страшні слова, про які ми навіть і думати не хочемо, особливо коли ми в довготривалих стосунках. Нам здається, що якщо партнер від нас піде, наше життя стане якимось непотрібним, нецікавим. Ми не будемо знати, чим нам займатися, для чого це все. Нас тримають спільні справи, друзі, побут, діти і ще купа всього. І здається, що якщо партнер від нас йде, то ніби наше життя на цьому завершується. І що робити далі? Саме ці питання так часто звучать в моєму кабінеті. Але і справді, чи настільки розлучення є страшною катастрофою? Безсумнівно. Звісно, розставання з партнером, з коханою людиною є болючим, це є горем, втратою і безпосередньо психологічним насиллям над собою. Ви маєте це пережити, прогорювати, проплакати, просердитись і пережити абсолютно всі ті стадії. Але сьогодні ми поговоримо про те, як зробити це максимально екологічно і як не розсипатись після розлучення. Отож, давайте з вами уявимо, що ви така ніби метафорична посудина, ось приблизно ось такої форми. Ось це ви, і це ваше життя на 100%. У вас щось є, задачі, хобі, справи, друзі, життя, і це все наповнено на 100%. І ви живете своє життя, ви займаєтесь йогою, маєте роботу, вигулюєте пса, по суботам зустрічаєтеся з подругами, любите активний вид спорту і просто проживаєте кайфове життя. В якийсь момент свого життя ви вирішуєте, що ви хочете створити стосунки і зустрічаєте партнера. Ваш партнер – це точно така сама ємність. Це не фалос, якщо що, дівчата. І от у нього теж є життя, робота, хобі, друзі, інтереси, сім'я, якісь захоплення. І він теж живе своє життя на 100%. І в якийсь момент ви вирішуєте об'єднати свої посудини. Що з вами відбувається? В якийсь момент свого життя він запрошує вас на побачення, а у вас в цей день запланована йога. І ви думаєте, Можна йогу пропустити, я ж хочу піти на побачення. І я так хоп, і чуть-чуть своєї енергії життєвої передала йому. Потім в якийсь момент ми зав'язуємо стосунки, і вже він каже, ну для чого тобі ті посиденьки з дівчатами? Залишся краще вдома, подивимось кіно. І от ви вже не йдете з дівчатами на посиденьки, а залишаєтеся з ним на кіно. А потім він каже, ми на ці вихідні поїдемо до батьків. Ви кажете, але я на ці вихідні запланувала піти на івент по розвитку бізнесу. Він каже, ну скільки можна десь швендяти? Краще поїдемо до моїх батьків. І ви знову поклали на себе болт і своєї сосудини передали енергію йому. І ви скажете, Лана, то що ж він такий поганий? Я йому все віддаю, а він мені взамін нічого? Ні, він в свою чергу теж не пішов з хлопцями на пиво, не пішов на футбол, пораніше пішов з роботи. І ось так ми ніби обмінюємось, і по факту це все має працювати в симбіозі. Тобто ви віддаєте частину своїх захоплень, ідей, хобі і будь-чого йому, він взамін обмінюється з вами. Але питання, чи равноцінний цей обмін? Чи закриваються ваші енергетичні ці ресурси на 100%? Адже потім у вас стає 80, потім вже 60, і потім в якийсь момент у вас всього лиш 30%. 30% від вашого життя, яке ви жили на 100. І вас вже не радують його походеньки з друзями, вас вже не радують ці поїздки до батьків, вас вже не радують спільні перегляди фільмів, тому що це все не ваші 100%. Це все не те, чим ви любили займатися раніше. Це не ваша йога, не ваші друзі, не ваш розвиток, не ваш активний вид спорту. Це все не те. І ви постійно віддаєте своєму партнеру величезну частину свого життя. І що відбувається з вами, коли партнер іде від вас? Уявімо, що він залишив вам 30%. Цього всього немає. І в вашій посудині енергії на дні. І партнер пішов. Що він вам залишив? Коли-неколи ви приділяєте собі час, коли-неколи, можливо, раз на кілька місяців зустрічаєтеся з подругом, і то, якщо він дозволив. І коли він від вас йде, ви залишаєтеся зі своїми 30% і задаєте собі питання: а що я взагалі робила без нього? І відповідь одна – нічого. Я робила абсолютно все, що було пов'язано з ним. Всі побутові проблеми, рішення, поїздки, хобі, спорт, розвиток – все було пов'язано з іншою людиною. Питання, де у цьому всьому були ви?
І у вас залишається ваших, дай Боже, 30%. Ви починаєте на ній акумулюватися. Ви починаєте максимально витягувати з цих 30%, тому що вам вже хочеться жити, як було, на 100. І ви починаєте ставати такою депресивною, вам нічого не хочеться, вас нічого не радує. Ви ходите ніби на роботу, ви ніби зустрічаєтесь з тими самими людьми, але вже все не те. Що робити? Я вам скажу. Повертайте собі своїх 100%. Згадайте, що вас радувало, що вас цікавило до того, як ви познайомилися зі своїм хлопцем чи чоловіком, чим ви займалися, якими видами спорту, яке у вас були хобі, захоплення, з ким ви спілкувалися, на які фільми ходили, який одяг ви носили. І поступово відновлюйте своїх 100%. І, звісно ж, спілкуйтеся з тими людьми, які зможуть вас далі продовжувати наповнювати. Я не кажу, що ви маєте сфокусуватись на тому, щоб знайти собі партнера, який задовольнить вашу посудину на 100%. Ні. Посудину наповнити можете лише ви. Ви створюєте своїх 100%. Тому під час того, як ви розлучаєтесь, світ не помирає, і ви не помираєте, з вами все окей. Просто від вас іде партнер, який забрав величезну частину вашого життя собі. І натомість дав вам щось своє, свої інтереси. Але коли він йде, він забирає їх з собою. І у вас залишається той мінімум, на якому ви протягували весь цей час. Тому основна задача, як розлучитися і не померти, це повернути собі себе, повернути собі своє життя. Все те, чим ви наповнювали свою посудину на 100%. І тоді, звісно, ви будете горювати, плакати, вам буде погано, але ви не втратите основного, що є у вас. А основне, що є у вас, це ви самі. І у вас може бути 30 розлучень або одне. Ви залишаєтесь у себе на все життя, бо ви з собою живете до самої смерті. Тому подбайте про те, щоб ваша посудина була завжди на 100%. Ну, а я вам дякую, якщо ви поділитесь зі мною в коментарях, чи переживали ви розлучення, чи болюче розставання, як ви з цим справлялись? Можливо, поділіться порадами для моїх підписників, для мене це буде дуже цінно. Ну і зустрінемось з вами в наступних відео. Па-па!